Граємо заради перемоги. В Городенці відбувся футбольний турнір. За перемогу змагалися команди з Городенки, Коломиї, Івано-Франківська та Теофіполя. Після матчу передали 8 авто для Збройних сил України.
Футбольний турнір «Граємо заради перемоги» організували, щоб привернути увагу до Збройних сил України. Під час спортивного заходу два дрони, тепловізор на загальну суму понад 560 тисяч гривень, а також 5 позашляховиків, бус, баги та автомобіль для медиків передали ЗСУ. Джерел фінансування декілька, розповідає мер Городенки Богдан Кобилянський.
Перше джерело – це міська рада, друге джерело – це різні спонсори, тобто це і громада наша, тобто це жителі різних населених пунктів, а також і спонсори, бізнес, який сьогодні придбав, бачимо, 8 автомобілів. І ми хочемо привернути увагу, що сьогодні війна не закінчена, і сьогодні автомобілі потрібні для фронту.
Народна команда «Пробій» також долучилася до благодійності. Керівник проєкту Віталій Шевага каже, йдеться не лише про футбольну команду для дорослих, а й розвиток дитячого спорту.
І я хочу створити вже найближчим часом, я думаю, на протязі року спортивний ліцей, де не буде тільки футбол, а буде і гандбол, і вільна боротьба, і ще деякі види спорту. І діти, обдаровані діти можуть приїжджати до нас. Будемо також працювати над тим, щоб зробити тут в нас гуртожиток для того і з харчуванням, щоб діти, які десь приїжджають з віддалених сіл, щоб вони могли тут працювати, вчитися і набиратися фізичної майстерності.
Заступник начальника обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки підполковник Юрій Мухін переконаний, перемога – справа загальна. Тож лише народ, який об'єднався, може досягти успіху.
Зараз нас всіх об'єднало футбольне свято. Футбольне свято, на якому спорт мільйонів, реально. Всі зібралися тут, незважаючи на те, що була вночі повітряна тривога, летіли ракети. Ми все одно зібралися, незважаючи на це, на футбольне свято.
Завітали на спортивне свято й прикарпатські політики. Серед них депутат обласної ради Володимир Семенюк.
Я сам народився і виріс на Городенківщині, тому я тут дуже часто не гість, а думаю, що я тут живу, це мій рідний край. Тому хочеться подякувати організаторам цього дійства на підтримку Збройних сил України. Низький уклін захисникам і захисницям, що дають можливість нам жити зараз, працювати, робити такі турніри.
Секретар Коломийської міської ради Андрій Куничак з власного досвіду підкреслює, допомагати військовослужбовцям важливо.
Хлопцям приємно на фронті відчувати цю підтримку з рідного міста, з рідної громади, що за них всі пам'ятають і стараються допомогти всім необхідним, що сьогодні потрібно на фронті. Важливо, як і долучається і бізнес, так і долучаються прості люди.
Окрім нагород для спортсменів, подяки отримали військовослужбовці з Городенківської громади, котрі перебувають вдома. Щодо результатів гри, перше місце посіла команда «Пробій Городенка», друге – «Іскра» з Хмельниччини, третє – «Коломийське Покуття», четверте – «Прикарпаття Тепловик» з Івано-Франківська.